На честь Дня Незалежності в Южному пройшов ярмарок. Його мета – зібрати кошти на генератор, ремонт машини та закупівлю тканини для сіток. Збір оголошений на сто тисяч гривень.
Бо це свято. Ми вирішили долучитися до будинку культури, підтримати наших військових, дати можливість людям задонатити. Сподіваюсь, що ми зможемо сьогоднішнім заходом закрити хоч один із одну хоч із потреб, які в нас є. Будемо бачити. Ми хочемо вже обирати трошки інші формати роботи, інші формати заходів, ніж ярмарка, бо ми бачимо, що вже ну, не є вони настільки в попиті.
На що ви збирали?
А в нас є е, три е, незакритих питання. Це ремонт машини для двадцять восьмої бригади, це е, генератор для захисників неба нашого. І є постійно те, що ми збираємо, це на тканини для наших сіток. Ми просто із-за того, що достатньо в короткий термін робили цей захід, в нас вийшло так, що ну, потужно ми не включилися. Але дякую дуже нашій групі волонтерів, які включилися, нашій, нашому пекарю, є в нас волонтер, теж пече, Острів Надії до нас долучився. Дуже вдячні ми Марії Білої з Духмяна хата, долучилися, музей нашого міста надав нам експонати. Тобто ми так всі потрошки і змогли зробити хоч невеличку, але таку ярмарку, де ми хоч, я не думаю, що, ну, дивлячись на наші скриньки, я думаю, що невелику суму, але все-таки це вперед, це дозволить нам е, трошечки просунутися в наших питаннях.
Військово-польова кухня, музей українського війська, смачна випічка та патріотичні майстерки. Такі локації влаштували в альтанках. Також господині долучилися своїми виробами хендмейду. Малечу розважали творчими іграми та аквагрімом.
Зокрема, я займаюся всілякого виду хендмейдом, скажімо, ну в даному випадку декупаж, дощечки. Цілком функціональні, маленькі, оброблені з робочої сторони воском, і вони можна на них різати, використовувати як інтер'єрну прикрасу і як, я ж кажу, цілком функціональну дощечку для використання на кухні.
Ми робимо таку е, вітальну листівку до Дня Незалежності нашому місту. Ідея така, що дітки, дорослі, вони можуть залишити тут свій відбиток долоні, малюнок або просто написати якесь побажання.
Обов'язково ми просимо підписуватись для того, щоб дійсно ми бачили, скільки є різних і цікавих людей у нас в Южному, звідки вони приїхали до нас. І плануємо на кінець дня отримати таку велику листівку.
Я вирішила зайняти малечу гарною справою, щоб батьки могли насолодитися вечором, поїсти, випити, задонатити, а діти могли гарно провести час. Різні творчі ігри, як помалювати, так погратися з іграшками, пограти настільні ігри, є і спортивні ігри, тому кожному, хто захоче, знайде собі чим зайнятися.
Я вирішила малювати аквагрими, допомагати З С У, збирати кошти на оружие.
Відвідувачі могли скуштувати домашню випічку та придбати вироби ручної роботи. Всі сто відсотків виручених коштів йдуть на З С У.
Я купила хлібчик житній з коноплями, мабуть, таке. Я купила відкривашку. І в нас ще є такий брелочок. Ну, ми тільки прийшли насправді. Мусимо лишити тут всі гроші.
Чи часто ви долучаєтеся до ярмарки?
Кожного ярмарка. Ну, я просто дуже люблю це свято для мене. І я розумію, що люди, які приймають участь, роблять велику роботу. Це потрібно людям.
На благодійному ярмарку вдалося зібрати п'ятдесят чотири тисячі триста гривень, при потребі сто тисяч. Тому волонтери звертаються до всіх підтримати українське військо та задонатити за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дванадцять двадцять сорок три двадцять.
Переживали, що буде тривога, що нам можуть...
Дуже, дуже. Е, вранці скільки раз була ця тривога, і ми вже от, е, за минулим роком ми переносили свято, тому що в тому році було тридцятого серпня, а не двадцять четвертого. І ми готувалися із таким хвилюванням, чекали і завжди кожну хвилину. Але, Боже, дякувати Богу. І З С У нашим хлопцям, це безумовно.
Третій день незалежності в умовах війни. П К «Дружба» підготував концерт на півтори години. Більшість творчих колективів представили свої номери.
Як ви обирали цю пісню?
А, взагалі, можна я привідкрию цей невеличкий секрет? Нам цю пісню порадила заспівати Надія Дмитрівна Конопацька. І за її порадою ми її обрали, ми її послухали і зрозуміли, що це саме воно, це те, що повинно прозвучати в фіналі, це те, чим ми хочемо е, закінчити і підняти дух всім нашим жителям нашого міста. Тому саме ця пісня стала нашим вибором.
Ми вкладаємо такий сенс, що е, ми, як нація, і ми це побачили особливо з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, попереду ми це побачили і в чотирнадцятому році, і в дві тисячі четвертому і так далі. Ми е, маємо найголовне – це е, відчуття свободи. І за це, за це відчуття, за цей стан е, зараз мільйони, мільйони наших громадян е, борються. Е, Це і захисники, і захисниці, і волонтери, і громадяни країни, яким не байдуже. І ми е, дуже дякуємо їм. І цією піснею ми хочемо підкреслити, що ми всі відчуваємо, що ми народжені вільними, і ми це виборюємо, і ми пов- повинні вибороти.
Між номерами проводилася вікторина. Глядачам ставили питання за часи відновлення незалежності України та про видатних постатей. На питання глядачі відповідали миттєво. Перші отримали в нагороду прапори.
Сьогодні вдивовижу, всі так відповідали. Е, ну, що мені прикро, я не могла дати всім якби призи, тому що ви знаєте, що ми обмежені в цьому. І вже так, хто перший, але на такі складні питання я рахую, тому що ну не всі, е, я думаю, так цікавляться щоденно історією нашої державності, о, але відповідали, ну, навіть деякі питання, які взагалі не було варіантів, і з першого разу викрикували. Я дуже здивована і дуже приємно вражена.
Після завершення концерту глядачі довго не розходилися. Декорації вони використовували як фотозони.
Змагання для людей з різними можливостями. На водно-веслувальній базі Южного пройшов чемпіонат України з адаптивного спорту. До перегонів залучили ветеранів російсько-української війни, які мають важкі поранення. Для захисників спеціально модернізували човен.
Це човен на базі яла, це шлюпка, яка рятувальна шлюпка. Вже повністю модифіцирована, звісно, вона дуже плавуча, це морський засіб веслування. Всередині зроблений спортивний концепт, тобто, бачите, сидіння працює ось таким чином. Хлопці погружаються всередину, човна сідають ось таким чином, закріплюють ноги. Ось так закріплюють. Все, беруть, беруть в руки весло, під'єднується весло і працюють наповну. Тобто працюють ікри, ноги працюють, спина, плечі, повністю весь, весь комплекс ось таким чином працюють. Ті, у яких є ноги, ті, у яких немає ніг, зараз я вам покажу, як ми ставимо сидіння, приєднуємо.
Угу.
Приєднується таким чином сидіння.
Ось так. Хлопці, да, хлопці, ус- хлопці усаджуються на, на плотненько усаджуються, ми їх е, фіксуємо. Все, це ті, у яких відсутні кінцівки. Фіксуємо, і хлопці працюють. Тобто у нас є певна кількість сидінь, все, хлопці виходять е, задоволені, красунчики, бо не всі види спорту можуть задовольнити, ну, задовольнити можливість е, такого, такої праці на воді з людьми, з дітьми, там, харчування, відпочинок і ще й спорт.
На перегони приїхали команди з Києва, Черкас, Дніпра, Одеси та Южного. Близько тридцяти команд змагалися протягом двох днів. Крім ветеранів, у заїздах на воді взяли участь дорослі жіночі та чоловічі команди, а також юніори. Серед дівчат перемогу здобула команда «Фрідом». До її складу увійшли поліцейські з Маріуполя, які зараз працюють у Дніпрі.
Наша формула успіху в нас вона така. Коли закінчуються всі наші сили, тоді включається наш характер. А характер наш дуже міцний, дуже потужний, тому що ми всі звідки? З Донбасу. Ми з Донбасу. Тому в нас така формула успіху. Це нам дуже допомогло.
Ми ж відвідуємо клуб, ми займаємося в місті Дніпро. Дві-три тренування на тиждень, як виходить по нашій роботі.
Наскільки це допомагає в роботі?
Це командний вид спорту, і в поліції, зокрема, я думаю, взагалі в таких службах командна робота дуже якісно впливає на результати. І саме командний спорт загуртовує і вчить нас робити одну справу класно, потужно і з радістю.
До Южного команда поліцейських приїхала вперше. Розповідали нам про плани, мрії і віру у перемогу. Саме на цих словах під час інтерв'ю стається неочікуваний вибух.
Повернемось в наступному році обов'язково. Будемо змагатись, будемо купатись. Дай Бог, щоб вже закінчилась війна. І ми дуже мріємо, що колись такі змагання пройдуть на нашій рідній землі, в нашому Маріуполі, в нашому Донецьку. І ми повернемось додому. І все, все складеться найлучшим чином. Да.
І море відкриють.
І море відкриють.
Море відкриють. Море відкрили. Прекрасно! За це, за це. Значить, наступному, наступному, наступному році точно буде в Маріуполі.
Це знак, це знак. Цілий день у нас знаки.
Серед ветеранів перемогу здобула команда з Дніпра. До її складу увійшли чоловіки, які раніше займалися спортом, а також ті, які вирішили долучитися після повернення з війни.
Займаюся два тижні у Дніпрі.
Mm. І як у вас враження, в принципі? Ну, бо це...
Мені дуже подобається. Я как би цим ні разу не займався в житті, а тут виходить здорово і хочеться, звісно.
Я не веслуванням, другим іншим спортом, а на веслування приходив как на хобби. То есть я уже греб раньше, веслував. Еще в Мариуполе.
Ви з Маріуполя?
Да, я с Мариуполя. Мы с Димой Степновым дуже давно знайомі, и мы, он меня тогда в этот спорт подтянул.
Сьогодні як враження від змагань?
Добре, мы вообще поехали отдохнуть, но нас на лодку посадили, и мы пошли. Дуже сподобалось. Добре, що сейчас такая пошла штука, що для инвалидов, для это, що чем, чем-то заниматься можно. А веслування дуже добре підходить на всі групи м'язів, які есть. И отдых еще идет, морально отдыхает, что люди не покинутые все-таки. Я сам как военный, как сейчас на реабилитации, просто понимаю, что люди, когда травму получают, у них депрессия, дома сидят сами, а так они в команде общаются, куда-то выезжают. И интересно становится, плюс за здоровьем начинают следить. Это дуже добре.
Чемпіонат України з адаптивного виду спорту Южний проводить вперше. Приймаюча сторона К Н П «Олімп». Директор Олександр Ануфрієв каже, що хоче, аби спортивний комплекс отримав ліцензію на право проводити реабілітацію для поранених воїнів.
двадцять дев'ятого буде сесія, як ви знаєте, і на цій сесії наше комунальне підприємство, наш колектив буде виставляти проєкт рішення, який буде відновлювати реабілітаційний центр. І ми будемо просити всіх депутатів підтримати нас, щоб реабілітаційний центр був в місті Южному.
Традиційно переможці були нагороджені грамотами та медалями. Змагання в Южному були відбірковими на чемпіонат Європи. Перегони пройдуть в Греції.
Шахи до Дня Незалежності. Турнір з нагоди державного свята зібрав двадцять два шахісти. Дорослі та юні учасники позмагалися разом. За дошками зустрілися у тому числі учні та їхні наставники. Євген Шпильовий, який більшу частину життя присвятив тренерській діяльності, у перші дні повномасштабної війни долучився до сил оборони.
Відразу скажу, що шахами я не розставався, і коли був в Збройних силах України, на початку війни пішов добровольцем, як мінімум три рази міняв дислокацію, і всюди, коли узнавали, що я тренер шахів, військовослужбовці, дорослі, доволі такі у віці вже і під п'ятдесят, до мене приходили, хотіли брати уроки. Звичайно, там на війні, звичайно, сильно не пограєш, там, якщо і вільна хвилинка є, але бувало, звичайно, таке, що дуже серйозно військовослужбовці сталося, до мене з зошитами приходили уроки, я брав. Ну, звичайно, коли була змога, коли командир був не проти. Бувають такі командири, що, звичайно, не, не в захваті від цього.
А після того, як я звільнився з Збройних сил України, да, я вже пару разів вже грав в шахи. Зараз потрошку набираю групи. От в цей рік навчальний працював з ен ве ка Чорновола, там в мене була група. Зараз подивимось, що з навчального року вийде. Ну, сподіваюсь, будуть діти приходити, але основний контингент, всі ті, хто бажав грати в шахмати, ну, батьки я маю на увазі, які здавали своїх дітей, звичайно, вони всі за кордоном. І от скажу, от перші розрядники, всі, хто в мене були, їх було близько десяти чоловік, дітей, всі вже за кордоном. Ну і, звичайно, не можу не згадати Мазурова Сергія, нашого героя, кандидата в майстри спорту, шахи. Звичайно, він би тут був би, якби живий. Знаєте, що він загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кринки в Херсонській області. Це біль просто непоправний, звичайно, і досі ми згадуємо. Є ідея, що будемо проводити турніри на його честь. Не тільки в Южному, а взагалі на рівні національному.
В турнірі взяв участь ще один військовий – Дмитро Шовковський в шахах з дванадцяти років. Каже, раніше приділяв їм багато часу та грав на професійному рівні.
Сьогодні так вийшло, що в мене вийшов, видався день, коли я був, не виконую свої службові обов'язки, тому я приїхав сюди пограти. Дуже все організовано, як завжди, все своєчасно. Люди ті ж самі. Мені просто приємно прийти сюди пограти на вихідний день, тому я і прийшов. В турнірах стало не сорок людей, як раніше було, а двадцять. Ну, я думаю, що це тимчасовий фактор. Після перемоги все повернуться і все буде як раніше. Будемо продовжувати грати.
І хоча турніри не такі масові, як до Великої війни, стабільна кількість учасників протягом двох років тримається, розповідають в центрі «Спорт для всіх».
Десь е, так і в прошлые годы теж було. двадцять там, двадцять. Да, да, есть люди, які поуезжали, но опять же есть, есть новые там приехавшие. Человек десять уехало. Причем э, в, в основном найсильніші уехали.
Участь у турнірі взяли кандидати у майстри спорту, володарі першого та другого розрядів, а також любителі. Грали за швейцарською системою. Це дев'ять турів, контроль часу п'ять хвилин на партію, плюс три секунди на кожен хід, починаючи з першого.
Грають всі разом у нас, е, т- є загальні призи, а також е, серед е, молоді до шістнадцяти років і ветеранський приз.
Турнір тривав понад дві години. Переможцем загального заліку став Дмитро Шовковський. До шістнадцяти років переміг Святослав Лівадін, а ветеранський приз отримав Володимир Петров.